Та-та-та-та! тридцятого у нас є тридцять п'ять годин з половиною друку. Та він вийшов. Диви, який класний. Зараз спробуємо відірвати та подивимося, як воно буде відриватися. <laughs> Бо, в принципі, сьогодні я бачив на відео, як там хлопці відривали там, ну, типу, теж з підкладкою, але е, воно чомусь відривалось без підкладки. Підкладка залишалась на столі. Ну, я не сподіваюся, що в мене так же буде, але зараз спробуємо. Так, диви, диви, зараз. Треба звільнити руку. Секундочку. Отак от ми зробимо. Так. Подивимось, що з цього вийде. Хщ. Ой. Ой. Звучить на професійному навіть. Маб... Майже. Так. Відривайся. Щас, зараз хлобись і зламала щось. <laughs> Оце буде номер. Так. Диви, як воно стало. То я багато клею <laughs> надав. Ой. Так. Це вже є. Так. От підкладка залишилась на, залишилась на драконі. Так. Ну-ка, ну-ка. Ну, прям красиво не вийде. Зразу так відлепити, як на відосах там. Хрінак, і все відійшло. Треба тут погратися. Так, таке воно. Але виходить цікавенько. Ну, за- зато воно рухається. Бач. Рухається. Красиво. Як оці хлап тут. Я вважаю, що для початку, в принципі, доволі непогано.
Далі будемо, мабуть, цю тему якось розвивати. Подивимось, може, щось я з тою подкладкою зроблю. Так. А ну. <clears throat> Дайте мені трохи часу. Ну, спустя декілька хвилин та такої та матері, я, в принципі, там <laughs> звільнив більшу частину цього дракона від... А от вийшло так. Ну, доволі непогано. Мені досить подобається, як от нашарування а, вийшло. Особливо порівнюючи з восьминігом. Воно дуже, дуже непогано, як для такого принтера, я так вважаю. От. Ну, от, в принципі, так. Не ідеально все ще, але доволі деталізовано. Все ще треба звільнити оці лапи. Не знаю, як це зробити, може ножицями якось. Але воно таке рухливе. Прям норм. Диви. <clears throat> Як третій проєкт, вважаю, який, в принципі, робив, та другий проєкт рухомий, з рухомими деталями, я вважаю, що це досить непогано вийшло. Можна відкривати школу друкарні. Ні, це жарт, звісно. <laughs> Так що отак от будемо експериментувати. Головне, як то кажуть, не боятись експериментувати. Та все вийде. Дякую, може, далі буде.